Якщо ви не заробляєте сто п'ятдесят-триста тисяч гривень на місяць, ви жмот, егоїст і не поважаєте себе і своїх близьких. Якщо ви експерт, підприємець, або людина, яка думає, і, скоріш за все, ви така, ви дивитесь це відео, ви не заробляєте досі цих коштів в двадцять п'ятому році в сучасності, то ви жмот, егоїст і не поважаєте, не любите себе. Чому так? І як це виправити? Давайте розберемося в цьому відео. Хто я такий, що про це говорить? Мене звати Кочев Максим, я експерт, я трансформаційний коуч, тренер. Я допомагаю експертам і підприємцям отримати зовнішні матеріальні результати через внутрішні зміни. Я автор книги і автор методології швидких трансформацій, кращої в Україні по ефективності, і розробник школи ефективності для коучів і психологів. Також я священник, який допомагає заробити вам на Феррарі. І це відео про реалізацію вашої душі, вашого потенціалу і прибутку, бо вони зв'язані. Давайте розбиратися. Чому жмот? Чому я жмот, якщо я не заробляю п'ять-десять тисяч доларів? Чому я жмот? А, що таке взагалі гроші? Давайте розберемось. Гроші – це обмін. Раніше люди не мали грошей, вони мінялись продуктами. Я тобі картоплю, ти мені полуницю. Я тобі будинок допоможу побудувати, ти мені забор допоможеш побудувати. І люди якось так мінялись. Це не дуже зручно, тому що не завжди це вигідно. А ми придумали гроші. Гроші – це обмін цінності. Відповідно, якщо, що, якщо я хочу заробляти більше, я маю дати більше цінності в світ. Дати цінності людям, вирішити їх проблему або дати їм якийсь результат, за який вони готові заплатити мені більше грошей. Чому я жмот? Тому що якщо я не заробляю цих коштів, значить я не додаю світові ту цінність, яку я можу. Бо люди мені не платять тих коштів, які я хочу. Будучи ви на роботі, чи будучи ви в бізнесі, чи чим ви не займалися, ми не додаємо. Якщо ми не дозаробляємо, ми завжди не додаємо в плані якості, в плані вирішення проблем. Бо щоб вирости на п'ять, десять і більше тисяч доларів, і прибутку, який ми хочемо, прагнемо, відповідно, потрібно створювати більше цінності, вирішити більше проблем. Відповідно, якщо я це не роблю, то я жаднічую від світу свої таланти, свої ресурси, свої ідеї. сто відсотків до вас приходила ідея, як заробити більше. Бізнес-ідея, ідея в вашій діяльності. І ви її не реалізували. Відповідно, ви пожаднічали в світ рішенням. А ваша ідея, вона вам прийшла не просто так. А потім ви бачите, як її хтось реалізував. І вона вистрілила. А ви ні, ви зажалі.
Вам жалко було. І це плавно ми переходимо в егоїста. Чому я егоїст, якщо я не заробляю? А тому що легше не робити, легше не реалізувати, легше не вирішувати проблеми, а сидіти в зоні комфорту і йти звичними шляхами. Це легше, це простіше. Тому більшість людей сидять егоїстично і тримаються, тримаються при собі, не даючи свої ідеї, не даючи свої таланти, не реалізовуючи свій потенціал. Бо так легше. Думаючи про себе, а не думаючи про те, що світ потребує. Егоїстично сидимо в собі. А чому я не поважаю, не люблю себе і своїх близьких, якщо я не заробляю такі цифри? Ну, по-перше, такі цифри вполне реальні в наш час. А, щоб ви розуміли, можливо, тут прикріплю відео, як хлопці знімають ферму, як живуть корови, викладають в YouTube і на цьому заробляють більше десяти тисяч доларів на місяць. Як живуть корови, викладають в YouTube і заробляють на цьому десять тисяч доларів. І це в кожній сфері, яку взяти, можна знайти такі приклади. Чомусь комусь це було цінно і цікаво, когось це заспокоює дивитися, як живуть корови. Якщо це працює, чому це не спрацює в вашій сфері? Невже ваша сфера менш цінна, ваш продукт менш, менш цінний? Невже ви, як людина, можете дати, не можете дати більше цікавої, гарної цінності в світ, ніж відео, як живуть корови? Скоріш за все, можете. В наш час є час можливостей, час ресурсів. Але чому я не поважаю і не люблю себе і своїх близьких? Тому що якби ви любили, поважали себе і своїх близьких, ви би підняли свої стандарти. Ми погоджуємося на мінімалку. Ми погоджуємося на мінімум. Ми погоджуємося на і так нормально. І ми дозволяємо нашим дітям їсти не екологічну їжу, їздити не на безпечному, зручному автомобілі в зручний час, а виходити раніше на зупинку, чекати під дощем автобуса, їхати, де люди хворіють, передають інфекції, і їздити таким чином, де їх можуть обікрасти, вкрасти, захворіти. Ми даємо їх в не найкращу школу, ми вдягаємо не найкращий одяг, який може бути екологічним, якіснішим. Ми не їздимо на кращий відпочинок, не вчимося, не можемо дозволити собі вчитись. Чому? Може, і так нормально. Але якщо ні, не нормально, я не погоджуюсь на це. Я вартий кращого, моя сім'я варта кращого, мої близькі варті кращого, мої діти варті кращого. Я не погоджуюсь на менше. І я знайду шлях, як створити цінність в світ, як дати і вирішити проблеми, створити користь в світі і отримувати більше коштів, бо я заслуговую на це, світ заслуговує на це. Відбувається обмін. І тоді в любові до себе, в любові до світу ми перестаємо бути жмотом, перестаємо бути егоїстом, розвиваємось, реалізовуємось, змінюємо світ на краще, проявляємо любов до себе і своїх близьких.
Світ змінюється, ми змінюємося, ми заробляємо. Це шлях. Ми знайдемо його, якщо є ці три аспекти. А чому так відбулося, що ми ось такі? Так було створено. Це не наша провина, це не ваша провина, але це ваша відповідальність. Я зачитаю е, фрази, а ви напишіть в коментарях, яка фраза вам відгукнулась. Якщо якась відгукнулась, поставте плюс, щоб ви побачили, що вас як кондиціонер виставили на температуру, так вас виставили на температуру, на якій ви живете. Самоповаги, заробітку, закондиціонували, я це називаю. Вас в conditioning на англійській, да? Вас поставили в цю позицію. Чому? Послухайте, якщо вам щось відгукується, напишіть плюс в коментарях. Много хочеш, мало получишь. Чули таку фразу? Або тише едешь, дальше будешь. Не в деньгах счастье. Инициатива наказуема. Чистым, честным трудом богатым не станешь. Багатые тоже плачут. Чули такі фрази? Поставте плюс, якщо чули. Чому ми їх чули? Чому, да, і ви побачите, скільки плюсів, навіть якщо десять відсотків людей поставлять, багато буде плюсів. Чому? Тому що всі їх чули. Чому? Бо вони в фільмах, вони в піснях, вони в казках, вони в історіях. Чому? Бо так було створено, бо системі невигідно, щоб ми думали, щоб ми аналізували, щоб ми розуміли. Чому ми в школі вивчаємо середню кількість опадів в Африці, ми вивчаємо косінуси, синуси, але не вивчаємо, як менеджити свої гроші. Бо системі це невигідно. І нас спеціально закондиціонували на низький рівень прибутку, щоб ми сиділи в боргах, щоб ми були залежні, щоб ми не могли впливати, не могли змінювати, не могли робити революції. Так створена система. І ми не винні в цьому, але ми можемо це змінити. Це в наших силах. А якщо на рахунок таких фраз, коли я говорю спекулянт, які у вас відчуття? Негативні. А чому? Це було запрограмовано. Тому що в Радянському Союзі спекулянт – це ж хтось поганий. Це не той, хто ем, хороший, класний, цікава людина, яка їздить за кордон, привозить якісь нові речі, продає їх, дає можливість отримати, подивитися, що є щось нове, нове, цікаве, класне. Ні. Ти поганий. Роби як ми, будь в системі, будь сірий. Тому Америка – це країна підприємців і має неймовірну економіку і розвиток, мала, по крайній мірі, та, а Росія деградує. Чому? Тому що там спекулянт, підприємець – це поганий. Або, наприклад, буржуй. Які у вас емоції на буржуй?
Негативні, якщо фільм вам не не подобався, колись був такий фільм, оскільки я пам'ятаю. Або капіталіст. Це люди, які користуються, використовують капітал, можуть інвестувати, можуть інвестувати в бізнес, можуть розвивати індустрію, можуть розвивати в людей талановитих. Володіють капіталом, вміють менеджити, вміють, вміють користуватися, домовлятися, комунікувати. Вони не вигідні системі. І тут негативний образ створений спеціально. А що, наприклад, у нас християнська віра в цілому, да, і що вона говорить? Як там у нас було запрограмовано? І воно у нас не було запрограмовано, але система взяла негативне і показала нам, дивіться, як треба думати. Да? Легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Небесне. Боже, да? Матвія дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять чотири. Верблюду в голку, в голку легше пройти вушко, ніж багатому Царство Небесне. Тобто неможливо. Але ні, має глибокий інший смисл, який система взяла, показала, людина, не усвідомивши, просто приймає, що я багатий, я бідний. Тому у нас є тенденція праведна бідність і навіть просто християнин. Я довгий час, коли не знав, не вивчав, християнин і християнин, в мене не було різниці. Чому так створено? Чому так зроблено? Християнин, християнин. Християнин – той, хто вірить в Христа, християнин – той, хто кріпосний, хто працює як раб в роботі. Але чому вони такі схожі? Праведна бідність. Коли ми говоримо про праведність, чомусь вона завжди має бути смиренна, бідна, низькі ціни. Чому так? Насправді Бог інакшої думки про гроші, про підприємницьку діяльність. Він хоче, щоб ми заробляли. Він хоче, щоб ми розвивалися. І це ми розберемо в наступному відео. Як сім головних пунктів, що Писання говорить про гроші, про прибуток. Бог за чи проти, щоб ми були багаті, щоб ми були підприємці, щоб ми були сильні, щоб ми заробляли. За чи проти. Сім головних пунктів розберемо в наступному відео. Переходьте, побачимось там.